Всім привіт! З вами Іриска, і ми продовжуємо проект UABuilds. Нагадаю, що в рамках цього проекту я намагаюся побудувати, відтворити в The Sims реальні будинки, в яких живуть сучасні українці. І буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте цей проект своїм лайком чи коментарем. У попередніх випусках, посилання на які я залишу вгорі цього відео, ми будували типові будинки Дніпра та Ужгорода. Міст, у яких я жила і мала змогу безпосередньо бачити ці будинки. І перелік цих міст був би неповним без Києва. Насправді, я довго не наважувалася братися за випуск про Київ, бо насправді не знала, що саме мала б там побудувати. Бо Київ такий великий і такий різний, що я просто не розумію, як виглядає його типовий будинок. І чи є такий взагалі. Тобто, мабуть, зараз типовим є якийсь сучасний будинок або таунхаус у передмісті, але для мене вони абсолютно не цікаві, бо не мають якоїсь ідентичності, пов'язаної з містом. Це просто звичайний будинок. Можливо, також у Києва і є якісь будинки історичні з рисами, притаманними саме цьому місту. Але, на жаль, мені здається, що це вже або зруйновано, або приховано під якимсь облаштуванням, і віднайти ці особливості самостійно, без спеціального гіда, вже просто неможливо. Тому я думала, що про Київ, може, і зовсім не буде випуску, аж поки мене не осяйнуло прозріння, що типовим для Києва з усією його шаленою і стихійною забудовою є зовсім не будинок, а квартира, а точніше смарт-квартира. Тому у цьому випуску будуємо саме її. Саме смарт-квартира, де все розміщено на мінімальній площі, в мене не вийшла, бо у Sims просто нема таких мікроквартир. Прикиньте, щасливі люди, не те, що більшість новокиян. Ну, але це трохи інша розмова. В мене ж в арсеналі були лише квартири з Evergreen Harbor, і найменшою мені видалась ось ця, теж досить маленька, проте тут знайшлося місце для досить немалої спальні. Тому, зважаючи на окрему спальню, це вже не смарт. Проте я намагалася дотриматися основних принципів планування таких квартир. Тож, якими є ці основні принципи?
Найперше, мабуть, що це маленький простір, а отже всі зони – кухня, вітальня, спальня, робоча зона – об'єднані в одне приміщення. Тобто квартира має відкрите планування. В нашому випадку маємо окрему спальню, бо таке вже планування квартири, і там же в спальні вдалося облаштувати і робочу зону. Ще в мене вийшло зробити окрему гардеробну, що для смарт-квартири взагалі-то неймовірна розкіш. Але насправді ця гардеробна потрібна була, щоб зробити правильне планування кухні-вітальні і трохи посунути її вглиб квартири. Справа в тому, що цю кімнату, і це наступний принцип, до речі, мені потрібно було зробити довгою і вузькою, щоб півкімнати займала кухня, а іншу половину – диван і, відповідно, вітальня. А між собою їх умовно розділяє барна стійка, яка також заміщає собою обідній стіл, бо на нього вже тут немає місця. Вздовж іншої стіни маємо довгу шафу, яка теж є прикметою таких квартир. Вона до стелі і вбудована в стіну та намагається ніби злитися зі стіною, тому зазвичай пофарбована у колір стін і суміщає в собі різноманітні системи зберігання і кухні, і вітальні, і часто вона починається ще у прихожій і включає ще й шафу з верхнім одягом. Ну, але, на жаль, в цій квартирі не вдалося зробити таку єдину стіну аж з прихожої. Ну, але тим не менш, такі вбудовані системи зберігання є дуже характерною рисою, бо в умовах малої площі це просто життєва необхідність мати такі непримітні шафи, які не кидаються в око та візуально не з'їдають простір. Не скажу, що мені цілком вдалося відтворити таку шафу, бо з потраплянням в колір в Sims є великі проблеми, і з кольором шаф довелося добряче повозитися, та й самі фасади мали бути більшої площі з меншою кількістю окремих шафок і ручок. Ну, але що тим американцям до нашого мінімалізму? В їх уяві, мабуть, це і так максимально лаконічні шафи. І насправді великою перемогою є те, що вдалося зробити типу вбудований холодильник. Ну, типу, бо він добряче так випирає з фасаду шаф. Але тим не менш він виглядає як частина шафи і функціонує при цьому. Тому нам вдалося зекономити трохи місця на кухні та розмістити зручно мийку. Мабуть, більше деталей розповім вже під час огляду готового варіанту, бо ще трохи хотіла поділитись про труднощі, з якими зіткнулась. По-перше, я довгенько мудрувала над загальним плануванням квартири, бо, по ідеї, ванна мала б бути на місці гардеробної, Але тоді виходила дуже незручна прихожа, де і вхідні двері біля стіни, і вікно ще це. Ну, де ви бачили в наших квартирах вікно при вході? Тому довелося трохи повозитися, щоб адаптувати це американське планування квартири під потрібний нам смарт-простір. І фінальний варіант планування вийшов десь зі спроби третьої, здається. Ще велике питання по кольорам, бо такі квартири зазвичай виконані в скандинавському стилі або близькому до нього, і тому б мали переважати сірі і білі кольори з акцентами, наприклад, жовтого чи синього. І, на жаль, не можу сказати, щоб тут це вдалося реалізувати, щоб певні речі були одного кольору, наприклад, шафа і стіни, а щоб акцентні речі теж поєднувалися за кольором, були єдиного кольору. Типу, не те, щоб вийшло прям погано, але не так гармонійно, як хотілося. Вже в самому кінці я пригадала, що забула про пралку, і, в принципі, можна було б і без неї, але реально пралка є у нас в кожній квартирі, тому було б досить грубою помилкою її проігнорувати. І, в принципі, пралка то і навіть корзина для білизни влізли. Мені подобається, як ще гарно вдалося поставити наверх стелаж, нібито полички над пралкою, що теж досить розповсюджена історія. Але для Сімсу ще треба сушка. І я чогось подумала, що то не проблема, поставлю їм ту сушку з мотузочками на балкон, бо це теж дуже реалістично, в нас балкони не для столиків і кави, а щоб там сушити випране. Ну і ще зберігати купу дуже необхідного мотлуху, ну але про це вже в інший раз. Так от, але виявилося, що я переплутала, і балкон є в сусідній квартирі, а не в цій. В цей момент я навіть трохи запанікувала, бо для сушки в квартирі, звісно, ніде нема місця, тому довелося розміщувати сушку-машинку. Її б можна було просто поставити на пралку, але мені дуже не хотілося втрачати полички. Тому в якийсь момент я намагалася впихнути її десь на кухні, але вона псувала фасад шафи. І врешті-решт я здогадалася запихнути її в гардеробну. І це було геніальне рішення, бо для Сімсу це була абсолютно безкорисна кімната, а так для сушки це саме вдале місце. Насправді туди можна було б і пралку запхнути, і перетворити її на пральну кімнату, але це вже трохи відходить від нашої концепції.
А ще в кінці, вже після запису, я пригадала, що забула про килими у вітальні та спальні, але я додала їх перед фінальним оглядом. Ось така історія цього будівництва. Власне, мабуть, тут треба ще щось розповісти про саме місто, про Київ. Але, якщо чесно, я не знаю, що. Київ такий великий і такий різноманітний, що перелік його пам'яток і цікавинок не вмістить не те, що це відео, а навіть окремий спеціальний travel guide. Плюс, я думаю, що про Київ всі і так щось та й знають, і для кожного Київ свій, і містить свої цінності. І, мабуть, як завжди буває, люди діляться на дві категорії – ті, хто люблять Київ, і ті, хто ні. І я відношу себе до другої категорії, і, мабуть, тому мені особливо нічого про нього розповісти, бо я не маю якихось захоплених вражень. Переїзд у Київ не був моїм свідомим вибором, він був зумовлений розвитком стосунків з моїм на той момент майбутнім чоловіком. Можливо, тому стосунки з чоловіком, якого я обирала, сама склалися, а з Києвом ні. І я не можу сказати, що Київ погане місто, просто для мене воно незручне. Великі відстані, багато часу, щоб кудись дістатись, багато людей, завжди натовп, великі будинки-мурашники і мало простору для життя, мало зелені, природи, навіть неба. В той же час, як його переваги не дуже співпадають з моїми цінностями. Насамперед, це місто великих можливостей в будь-якій сфері, в роботі, в творчості, розвагах. Але я не женуся за якимись кар'єрними висотами чи нестримними тусами. Так, в Києві відбувається безліч речей, але чи можеш ти це все скуштувати, відвідати? Насправді ж все віднімає стільки часу, що навіть на прості речі типу театру чи спортзалу вже просто нема ні часу, ні енергії. Але це особисто мій досвід, мої щирі враження, якими я хотіла поділитися. Тому буду рада, якщо у коментарях ви поділитеся своїми враженнями, бо безліч людей навколо мене, насправді чи не всі, просто в захваті від Києва. Тому скажіть і ви свою думку про Київ і про його сучасні архітектурні тенденції, зокрема. Ну, а ми будемо переходити до фінального огляду.
Тож через вхідні двері потрапляємо до прихожої, яка дуже маленька.
але має ось таку акцентну синю стіну. Тут маємо гардероб, який мав би бути частиною нашої вбудованої шафи, невеличку поличку, де можна роззутися. Тут у нас також є трошки взуття, яке так чи інакше, як не прибираю, все одно залишається на килимку біля дверей. І звідси маємо прохід до всіх наших кімнат, окрім спальні. Тут маємо гардеробну, де, як завжди, купа речей, ось такий реманент для прибирання. Умовно, тут міг би бути пилосос, купа речей, наша сушка, яка, слава Богу, тут розмістилася. І навіть маємо ось таку поличку для прасування. Як завжди, така гардеробна дуже маленька, але дуже підходить, щоб туди вмістити всі речі, що не помістилися в основній квартирі. Тут також маємо дзеркало, щоб можна було подивитися на свій фінальний варіант вбрання. І за цими дверима маємо ванну. В кінці маємо безпосередньо саму ванну. Ну, а тут з іншого боку у нас є трошки квітів, а тут туалет, обов'язково підвісний, бо це просто тренд останніх часів. Також підвісний умивальник. Насправді це все досить зручно прибирати, тому дійсно вони заслуговують такої уваги. Ось тут мені подобається, як вдалося відіграти дзеркало. Зазвичай зараз багато дзеркал в таких квартирах з вбудованою підсвіткою прямо в самому дзеркалі. Туди часто напихують дуже багато різного, навіть радіо і там датчик температури. Ну, але ось такий варіант освітлення, звісно, зовсім не такий, який мав би бути, мені вдалося зробити. Ну і ось тут ця поличка, яка мені дуже подобається. Тут могла б бути, в принципі, взагалі шафа з різними дрібничками і хімічними засобами. Ну, але ось вдалося зробити таку поличку над пральною машинкою. Ну і тепер давайте перейдемо безпосередньо до нашого житлового простору. Ми проходимо через кухню до вітальної зони. Оскільки ми вже тут, тому давайте роздивимось вітальню поближче. Тут маємо диванчик, два столики, теж досить популярні останнім часом, щоб вони були однакові, схожі, але різного розміру. Тут маємо вікно, звісно, дуже не схоже на ті, які ми маємо в в наших реальних квартирах, проте які є. І ось тут ми маємо, якби ще стеля не з'їдала частину цих шаф, вони настільки вбудовані, що вбудовані навіть в стелю. І ось тут маємо нашу вбудовану шафу. Звісно, вона б мала мати менш помітні ручки, ну, але такий Sims. Як бачите, відкриті полиці в нас мають безліч декору, потрібних дрібничок. А з цього боку в нас кухня, яка вийшла досить гарною, мені дуже подобається, все в результаті вийшло, і поєднання стіни ззаді, кольору стіни. Уявляємо, що це такий мармуровий фартук, і різний колір шафок згори і знизу, і навіть ось це дерев'яне панно, воно і по кольору дуже класно підійшло, і за тематикою, бо різноманітні дерев'яні елементи теж чималий тренд. Тож тут ми маємо ось таку кухню, дуже мінімалістичну, з мінімум речей на ній. Ну і з іншого боку, також продовження кухні, тобто частина наших шафок відноситься до кухні, а частина вже до вітальні. І ще цікавий момент, що це чи не єдиний, мабуть, простір будівництва, де я реально використовую світильники, бо зазвичай я ставлю лише ось такі манюськи, але тут дійсно захотілося мені їх поставити, бо чи не єдиний випадок, коли в Sims є саме потрібні світильники. Ось тут такий потрійний над барною стійкою, і ось тут такий, щоб виділити нашу вітальню. Але це, мабуть, єдиний простір навіть в цій квартирі, де ми маємо такі різні світильники, бо в всіх інших кімнатах стоять просто такі точкові. Тож, а тим часом ми дійшли до нашої спальні. Як бачите, тут теж маємо акцентну стіну біля ізголів'я кроваті. Вона трошки іншого кольору, трошки темніша. І над ізголів'ям також маємо декор, картини. Як на мене, вони дуже сюди пасують, дуже поширений принт такого плану з якимись листочками, такими абстракціями на природну тему. Тут також маємо два світильники і ось такі тумбочки, які ніби також складають єдине ціле з нашим ліжком.
Ось тут нарешті знайшлося місце для цієї величезної полиці, бо зазвичай вона така величезна, що просто не знаєш, де її можна поставити. А ось тут якраз знайшовся закуток для неї. Тут збоку маємо корзинку з подушками, пледиками. Ось тут мені подобається, як вписалися ці світильники, бо вони теж досить популярний предмет для декору таких приміщень. Тут ми уявляємо, що маємо закриту шафу купе. На жаль, всім нема такої опції, але уявляємо, що тут маємо дзеркальні двері. Тут ще також знову дзеркало. Тут обов'язково телевізор, бо що це за спальня без телевізору? Хоч він тут і не досить добре вписується, тут замало для нього місця, але телевізор в спальні має бути обов'язково, бо де ж дивитися ці серіальчики. Зона для читання, робоча зона, яка переїхала в нас в спальню. Мені теж дуже подобається, як цей стіл поєднується з цим вікном. Дуже вдало співпадає висота. Ну і також маємо шафку і ось ці гірлянди, які теж дуже популярний у нашому просторі спосіб декорування, навіть у блогерів часто зустрічається. Тому в результаті в нас вийшла ось така спальня і квартира в цілому.
Ну, от, власне, отака квартира у нас вийшла. Незважаючи, що загальний план квартири, вікна, двері дуже відрізняються від потрібних, мені здається, що вдалося підлаштувати і змусити простір працювати потрібним чином. Дуже цікаво почути вашу думку щодо цього будівництва в Sims і квартир у Києві, зокрема. До речі, хочу вибачитися, якщо через часті повороти камер це відео було некомфортно дивитися. Я чула думку, що при пришвидшенні відео ці повороти можуть викликати дискомфорт, і тепер і в подальшому я намагаюся їх мінімізувати, але, на жаль, в даному випадку була дуже маленька квартира і часто було незручно дивитися, що і як стало, чи вписується по кольору, тому довелося чимало крутити камерою. Але, тим не менш, маю надію, що це відео вам сподобалося і ви нагородите його лайком та коментарем, чим допоможете розвивати цей канал. А також можете підписатися, щоб не пропускати нові відео з будівництва або челенджу «Ферма з нуля», де мій нещасний Грегорі намагається виживати не лише в жорстокому світі садівництва, а й у світі жорстоких жінок. Тож на цьому дякую вам за перегляд, бажаю вам чудового дня і до зустрічі у нових відео!